І так, Саша йде купатися. Море трошечки штормить, але піде купатися. Махає рукою.
Друзі, добрий ранок, день починається. Покажу вам дорогу від нашої гостиниці до пляжу, щоб було зрозуміло, скільки ми йдемо до пляжу. А дивіться, оце наша красивенна гостиниця, це наша тераска літня, дуже красиві туї, тут такі, ну, цвіточки не дуже, але все рівно зелено, красиво. Так, дивимося. Якщо повернути трошечки правіше, то ми вже бачимо море. Але наш пляж трішечки далі. Потрібно повернути, зараз я вам покажу, повернути направо і пройти буквально одну-дві хвилини. Ну, по відео буде видно, скільки ми йдемо до нашого пляжу від нашої гостиниці, де ми відпочиваємо. Так, зараз ранок, десь 9 ранку, тому людей ще мало, люди ще відпочивають після у кого якої ночі, у кого може була. Так, дивимося, значить, з однієї сторони кафешка, потім іде магазинчик такий, де є все потрібне для пляжного відпочинку. Так, зараз вам покажу з другої сторони. Друга сторона. Тут кафешечки і, звичайно, пляжі. І ми йдемо до нашого пляжу. Зараз вам все покажу. Це пляж платний. Тут завжди є вільні місця, так як це не від гостиниці, і, я так розумію, місцеві не дуже полюбляють платити гроші за відпочинок.
Тому так. Так, от така дорога, набережна. З однієї сторони, знову, з цієї сторони знову кафешечка, де люди можуть відпочити. З цієї сторони теж кафешечка. І вже ми з вами прийшли до нашого пляжу, де ми відпочиваємо, загораємо. Отак виглядає вхід в нашу Асторію, наша локація красива. Я вже вам показувала це снек-бар, де можна перекусити 11:30 до 17. Тут можна попити пиво. Це наш бар, який працює. От. І от наш пляж. Ми йшли рівно 4 хвилинки. Зараз покажу, як сьогодні море. Зараз дійдемо до моря. Наші безкоштовно лежаки, безкоштовні парасольки. Все це входить в вартість. О, яке сьогодні тихе, спокійне море. Вітру нема. Море дуже красиве, спокійне. Людей ще мало, але вже є. Так, Саша пішов купатися. Так як сьогодні море дуже тихе, дуже спокійне, вітру немає, сонечко. Тому сьогодні можна купатися, плавати. Так, Саша поплив. Хочу вам показати, яка чистесенька водичка. Дивіться, яка чиста, чиста водичка.
Видно мої ноги. Берег. Сьогодні дуже спокійне море, чиста водичка. Люди відпочивають.